Медвежий горіх. Ось такий. Е, один із крупних взяли. О, наприклад, взяти отакий і взяти такий. Зараз візьмемо і зважимо три, три, десять горіхів. На віса. Видно тут цей вес? О, де чотири і шість. Так по берегу. чотири і один. чотири і один. три і вісім. три і п'ять. чотири. Це сухий горіх, який є. Люди питають, що за медвежий горіх. чотири і два. І яке ядро. Зараз зважимо. Якщо влізе сюди десяток, десяток не влізе, ну візьмемо тако п'ять штук. Почти двадцять грам. дев'ятнадцять з чим-то. І розіб'ємо їх. Так, по берегу, щоб орудие труда як мінімум дві тисячі років назад робило, і знайшов я його на одному місці, на полі. І пращури наші били ним, не знаю що, но тепер ним ще б'ю і я. Е, горіх товстокорий, але ця товстокорість все одно ж фундуки. Опа, а як же ж. А, ну я з, з цей зважу ядра тоді. Все одно ж фундуки теж берете молоток і теж б'єте. А медвежий горіх із-за цієї свої шкаралупи товстої довше зберігається. Довше зберігає... О, розколовся. Довше зберігається, чим фундук. Набагато довше і цінніший по своєму хімічному составу. Він цінніший, ніж фундук. Так. Що ми тут маємо? Раз. Така товщина. Два, три, чотири, п'ять. В общем, десять ми розбили. Я розбив і зараз важимо. Ну так, ще шкарлупа просто не влізе, а ядра влізуть. десять. нуль вісім грама Зараз зважимо таку, правда, це десять штук важити якби неправильно, тому що, ну, я зараз там знайду людину, яка десять грам, десять ядер, десять грам, один грам, один, один грам одне ядро. Якщо взяти в середньому чотири, ну, три, чотири грама, і виходить десять грам, от посчитайте, скільки це буде. Ми зараз тако попробуємо взяти чотири і три грама і ядро грам нуль дев'ять з чим-то, ну, е, обично грам в ньому. От якщо чотири грама горіх, це беремо з великих товстокорих. Якщо десять горіхів сорок грам, то вон, одне ядро один і два грама. Видно тут на вісах? один і два грама навіть є такі ядра. Отакий виход е, медвежого горіха ядра. Е, переб'ю зараз, скільки тут, тако покажи, скільки тут у нас лишилося. Це ми дамо одній людині, яка переб'є нам його на ядра і здушимо з нього олію. З цих, з цих, тому що олія дуже цінна з нього. Пару років назад чи поза тому році Олег Коновалюк душив мені. Масло понравилося, всім понравилося. Роз'їхало, роз'їхалося, геть сам не, цей, не успів добре розкуштувати його. А з медвежого горіха хороше масло вийшло. З'їли і всім понравилося. Так що, такі, якщо брати менші, менший медвежий горіх, з нього більший виход ядра. З більшого горіха менший виход ядра. Але коли берете ці маленькі, починаєте бити цим, поцятися молоточком туди-сюди, кажуть, що товстокоріший, а цей собі взяв молоток, бах-бах-бах, розбив і ядра які великі. О, і бити його чітко, хорошо, удобно дуже. І вкус у нього. І бланширується він на сто процентів. Е, на сто процентів бланширується.
І у сушки в нього практично, не то що практично, він не всихається. Де-не-де там, якщо, ну, це якщо його витягувати отак, то. А він не всихається, ядро зберігається практично на сто відсотків без всихання. Коли він вже виповнений, визрів, він не всихається. Скільки я його перебив, ну, були такі, везде є. Є пусті попадають, а є, ну, дуже мало, практично немає його. Отаке ядришко у них. О, коли воно, наприклад, робите бланшировку, він цей на сто процентів бланшується. На сто процентів. Чіткий. І якщо його тако, він розпадається на дві частини. Отак. Напополам. О. Отако. Ну, смачний. Для мене він смачний. Є фундука вже наїлися так, що вже ніхто не хоче фундука. Стоїть той горіх. Раніше не було трапезунда, трапезун, трапезун, тепер той трапезун одно лишив собі. Ну, які крупні. Лишив собі, і так і він стоїть. Медвежий горіх у нас з'їдається більше медвежого горіха, чим потреблення, ну, медвежого, чим фундука. Отак, отак з медвежим горіхом. Хто не бачив, який горіх медвежий, ось він такий. О, таке ядро, такий медвежий горіх. Питають, чи можна його їсти. Його можна їсти, він дуже смачний. Так що по зрівні він урожайніший, ніж фундук. Правда, його чекати треба десять років до плодоношення, начального плодоношення. А і він з кожним роком починає більше, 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 більше. І загружається вже після років дванадцяти, до нього можна вже приходити, він вже відро дає, як мінімум відро полтора чистих горіхів. А там далі більше. Отак медвежий горіх. Ще його є. Трошки ще є. А то все будемо бити і душити олію. Попробуємо. Все. Медвежий горіх.